Але ми бачимо, що все ж таки Бог за нас. І мені дуже приємно сьогодні згадати це інтерв'ю Буданова, який говорив про Бога. В нього Бог головний союзник. І ви знаєте, що почалось після того, коли він це заявив? Почали взриватися склади в Росії. Ви подивіться як. Ви чули, що в когось Бог союзник з наших владик? Ні, вони тільки кажуть, Бог за нас, Бог за нас. Вони навіть зробили сніданок на чолі з президентом і молились до якогось Бога. До якого? Якщо зібралися усі, які тільки можливі, будемо казати, релігії світу, приїхали, з-за кордонів приїхали і гордяться як тим. Молилися разом. Ні, міжконфесійний – це католики, православні і протестанти. Це міжконфесійне. А це мається на увазі зовсім інше. Не забудьте поставити вподобайку. Ви чуєте істину з християнських зустрічей. Чи це буде істина про світ, який лежить в гріху, але ми не судимо. Нам не дано судити світ. Світ буде судити Бог. Але ми будемо судити церкву. Тих, хто називає себе християнином, хто каже, що вірує в Господа, а займається духовним блудом. Перекручує Євангелію, відкинув нову заповідь, про яку ми зараз останнім часом щоразу говоримо. Є нова заповідь. І Христос просто каже, хто мої заповіді не виконує, той не любить мене. Казати, що люблю, а не любити вчення Ісуса Христа. Казати, що люблю, і відкинути нову заповідь Ісуса Христа. Казати, що люблю, і далі коритися законом старого заповіту, а відкинути закон нового заповіту. Люди навіть не знають закон нового заповіту. Головний закон, Конституцію будемо казати. Це закон віри. Він і стоїть в новому заповіті як главенствуючий закон. Хтось каже, ні, закон любові. Так, але без закону віри і любові не буде. Бо лише через віру, справжню віру, істинну віру в Ісуса Христа ти стаєш новим творінням, і тоді любов Христова з'являється в твоєму серці, і ти зростаєш в цій любові. Тільки тоді ти можеш сказати, що ти належиш Царству Божому.